Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події у нас будуть до кінця тижня, ну, тобто до десятого, ні, до дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні середа, у нас середина тижня, тож що нас чекає до кінця тижня? Це буде у нас перший варіант, це буде у нас другий варіант, і це буде у нас третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – ваші події до кінця тижня. Так, ну, по-перше, якщо наразі вам якась не піддається або інформація, або ви не можете отримати якісь папери дозвільні, або щось у вас, ну, поки що не складається таким чином, як ви хочете. Тобто, наразі ви можете стикатися з якимись перепонами. І це буде стосуватися саме паперів. Хтось, можливо, не може оформити якісь свої соціальні папери, хтось, можливо, ще що. Але вам варто розуміти, у вас найближчим часом будуть вирішуватися ваші питання найкращим чином. Тому що інформація для вас відкриється, ви зможете знайти, яким чином ви зможете обійти ту гору, яка чинить вам перепони наразі. І ще й при тому будете отримувати свої задоволення або якісь певні бонуси від життя. Тож вам загалом відкриється якась інформація, ту, яка вам саме потрібна. Це був перший варіант. Другий варіант для вас що буде? Для другого варіанта чоловік, зірки і риба. Ну, по другому варіанту можуть бути події у кожного різні. Хтось, можливо, звісточку отримає від е, довгоочікувану від вашого партнера або чоловіка, або знайомого, і ви будете тим задоволені. Можливо, вам було незрозуміло, що у вас в тих стосунках з тим, з тою людиною. Це може бути і ділові якісь партнерські стосунки, ви не розуміли, що та людина для вас несе. А можливо, ви не розуміли, у, у, якщо це партнерські стосунки, то, то також не могли зрозуміти, хто для вас є та людина. Щось від вас було закрито, хоч вам зірочки осяювали ваш шлях, але ви того не розуміли. Вам варто зрозуміти, що це для вас не головне. Для вас головне на цьому тижні заробляти ваші фінанси. Можливо, для вас буде якесь прояснення, яким чином ви зможете заробити ту суму, яка вам потрібна. Щось для вас відкриється. Також, можливо, чоловік говорить вам про те, що Хтось до вас завітає на гостину, можливо, якісь для вас новини будуть. Тобто також якісь прояснення до кінця тижня для вас певним чином будуть. Можливо, хто очікує фінанси від того чоловіка, також ви їх отримаєте. Кожного свої обставини бувають, і ви, від, ви загалом будете акцентувати свою увагу до кінця тижня на фінансах. Це був другий варіант. І третій варіант, що у вас ключ, лелеки і медвідь. Ну, по-перше, ви зможете віднайти ключик, щоб налагодити стосунки як у своїх сімейних стосунках, так і у робочих питаннях. У вас є той ключик, яким ви можете відкрити будь-які двері. Головне, щоб ви бажали і зробили хоч якісь кроки для того, щоб вирішили свої питання. Також, можливо, до кінця тижня ви відчуєте підтримку на роботі для когось, можливо, від вашого керівника, або від якогось посадовця, або від особи, яка старша за вас, ну, якимось чином. В особистих стосунках лелеки говорять про те, що ви можете вийти в своє гніздечко, створювати там самі для себе, для свого партнера позитивні емоції, позитивні події. І саме для вас цей тиждень все у ваших руках. Тобто залежить все від вас. Енергії вам ідуть гарні, важливо, щоб ви їх прийняли і використали. Це був третій варіант. А я бажаю всім тільки приємних подій.